Тож переходимо до наступної теми: хронічна ниркова недостатність, інфузійна корекція у терапевтичній практиці. І з цією темою доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри нефрології та нирково-замісної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Дмитро Дмитрович Іванов.
Доброго дня, шановні колеги. Щиро дякую за запрошення прийняти участь. Дозвольте почну з запитання, яке було до професора Соколової. Чи можна використовувати ксилат у дітей замість глюкози? Нам ця тема дуже близька. Дійсно, ми вже декілька років використовуємо замість глюкози ксилат, коли діти мають ускладнення нервово-артритичного діатезу, коли вони мають ураження з боку шлункового тракту, і коли нам треба швидко пригальмувати ацетонемічний синдром, на наш погляд, ксилат – це найкращий на сьогодні препарат, тому що він дає швидкий ефект. Ну, а тепер дозвольте хронічна ниркова недостатність. Взагалі, якщо розглядати, які є причини хронічної ниркової недостатності або хронічної хвороби нирок, це понад 60% людей, які мають серцеву недостатність і цукровий діабет. Третина тих, що мали артеріальну гіпертензію, і ця артеріальна гіпертензія закінчується ураженням нирок. І суто нефрологічні захворювання, вони складають 10-15%, тобто зовсім невелику кількість. Таким чином, хронічна хвороба нирок і її термінальна стадія хронічної ниркової недостатність, вона викликається здебільшого причинами, які спершу не пов'язані з нирками. Давайте згадаємо, як проводиться діагностика хронічної хвороби нирок. Два параметри, які на сьогодні визначаються як головні для того, щоб визначити прогноз і взагалі поставити діагноз. Це наявність змін в сечі. Насамперед ми звертаємо увагу на наявність альбумінурії, а ще більш важливим на сьогодні не альбумінурія є, а співвідношення альбуміна до креатиніну сечі, називається САК. І друге – це швидкість клубочка фільтрації, яка розраховується на підставі креатиніну крові. Якщо такі зміни є понад 3 місяці, ми вправі ставити діагноз хронічна хвороба нирок. І визначаємо ми прогноз хронічної хвороби нирок саме за цими двома показниками, тобто співвідношення альбуміну до креатиніну сечі і швидкість клубочка фільтрації. Якщо людина не має альбуміну в сечі і навіть у неї знижена швидкість клубочка фільтрації, наприклад, там 62-65, що буває у вегетаріанців, у веганців, то це може бути така хронічна хвороба нирок, яка не потребує нашої уваги пільної в призначенні лікування. Вони потрапляють в зелений сектор і взагалі можуть розглядатися як здорові люди. І навпаки, якщо швидкість клубочка фільтрації, наприклад, трошки менше, ніж 60, але є протеїнурія 0,33 білок, то такі люди мають дуже високий ризик і найскоріше не будуть мати нормальних аналізів сечі у подальшому. Які є типові симптоми хронічної хвороби нирок? Перша, друга стадія, вони майже не мають ніяких скарг. І ми лабораторними тестами, окрім того, що маємо патологічний синдром сечовий або зниження швидкості клубочка фільтрації, нічого у таких людей не бачимо. Але коли швидкість клубочка фільтрації стає менше ніж 60, то вже з'являються якісь скарги, якщо не було первинного захворювання нирок. Тобто можуть з'являтися набряки, тому що водовидільна функція нирок зменшується. Ці набряки не постійні, вони з'являються інколи на ногах, рідше на обличчі. Є біль у спині, що пов'язане з тим, що нирки не мають достатнього кровопостачання, і можуть з'являтися вже зміни з фосфорно-кальцієвого обміну, які ми бачимо по паратгормону. Таким чином, коли з'являються скарги, то це вже така стадія хронічної хвороби нирок, коли ми можемо тільки лікувати людей, але не можемо їх вилікувати повністю. Для того, щоб знати, чи є людина в групі ризику по хронічній хворобі нирок, або який можемо зробити для неї прогноз, треба розраховувати коректну швидкість клубочкової фільтрації. На сьогодні це формула GFR і P, і для нас був розроблений додаток для Android YoGFR Томі Крістанелло. Будь ласка, користуйтесь їм, він дуже зручний для того, щоб розрахувати швидкість клубочкової фільтрації. Взагалі, в нефрологічній практиці, зокрема інтенсивній нефрологічній допомогі, ми маємо дві групи станів. Ті, що супроводжуються інтоксикацією, пієлонефрит, і того разу якраз ми розбирали цю тему. А друга частина – це хронічна хвороба нирок, яка теж є станом, який потребує дезінтоксикації, проте навіть більше не дезінтоксикації, а покращення кровобігу. І ми використовуємо на сьогодні, майже безальтернативно для нас є реосорбілакт. Якщо люди мають хронічну хворобу нирок першої або другої стадії, то реосорбілакт дійсно виконує цю функцію, що прибирає шлаки і допомагає покращити кровобіг. І от одне з досліджень, яке невеличка група пацієнтів, проте дуже коректно виконане дослідження, реосорбілакт порівнювали зі стандартною терапією, і ми бачимо, що креатинін крові, сечовина крові достовірно знижаються, якщо ми використовуємо реосорбілакт. Хочу звернути вашу увагу, що не треба використовувати великі дози, 200-400 мл – це достатня, цілком достатня доза для того, щоб досягнути клінічного ефекту. Проте, теж звертаю вашу увагу, в інструкції до реосорбілакту не написано, як він може застосовуватися в залежності від швидкості клубочкової фільтрації, і ми ґрунтуємось на тому, що в інструкції сказано стани, при яких обмежене виведення рідини, тобто інсульт, тромбоемболія, декомпенсована серцева недостатність, гіпертонічна хвороба третьої стадії, які ми розуміємо, що супроводжуються зниженням швидкості клубочкової фільтрації не частіше менше, ніж 45, тоді обмежується призначення реосорбілакту. Є дуже типова скарга у людей, які мають прогресуючий перебіг хронічної хвороби нирок. Вранці вони відчувають біль у спині, і якщо у попереку. І якщо такий біль, коли людина прокидається, проходить, вони кажуть, ну я встав, переходив і все гаразд. Але коли я прокидаюся вранці, я все ж таки відчуваю свій бік. І це мікроциркуляторні порушення у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. І тут наша тактика базується на тому, щоб покращити кровобіг. Для цього є латрен. Латрен взагалі ми почали використовувати для людей, які мають гломерулонефрит. Таких пацієнтів небагато, проте саме у них ми довели, що латрен покращує кровобіг в нирках, і це сприяє більш скорішенню прояву сечового синдрому. Потім ми стали його використовувати саме у тих людей, коли треба покращити кровобіг, і якщо має певні обмеження від швидкості клубочка фільтрації, то латрен таких немає. І ще один препарат, який дуже гарно впливає на кровобіг, це тівортін. І хочу звернути увагу, що його дозування дуже маленьке, тобто ми використовуємо 50 мл. Що важливо, коли людина має хронічну хворобу нирок, ми кажемо, що вся інфузійна терапія повинна проводитись мінімальними об'ємами. Проте нам треба отримати терапевтичний ефект. І таким чином ми могли б побудувати таким чином алгоритм. Якщо людина має хронічну хворобу нирок 1-2 реосорбілакт, якщо 2-3 латрен, якщо 3, 4, 5 це тівортін. Тобто ми маємо цілу лінейку препаратів, які один жодного зміняє і дає покращення кровобігу в нирках, і тим самим опосередковано, не як на реосорбілакт, а опосередковано може давати дезінтоксикаційні ефекти для наших пацієнтів. Цей нирковий кровобіг, він порушується, і ішемія тканини саме і сприяє появі цього синдрому білю у попереку. Це ішемія. І коли людина встає, то вона розходжується, підвищується артеріальний тиск в нирках, і цей біль проходить. Якраз латрен, про який я тільки що згадав, він за рахунок зменшення концентрації кальцію у ЦАМФ ендотеліоцитів якраз і сприяє тому, щоб ця ішемія у пацієнтів проходила. І ще раз хочу звернути увагу на тівертін і тівертель, які можуть призначатися людям, які мають будь-який ступень хронічної хвороби нирок. Примусова гідратація. Ми зараз знаємо, що призначається, є така порада пити більше, вживати рідини більше, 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 що це спонукає нас бути більш молодими. Проте ми приділяємо увагу функції нирок. Якщо людина має хронічну хворобу нирок першого, другого ступеню, коли майже немає обмеження водовидільної функції, то дійсно можна пити стільки, скільки ти хочеш. І треба вірніше сказати, що правило повинно бути таким: не багато пити, а пити стільки, щоб мати нормальний фізіологічний діурез. Це літр 200, літр 800. Проте, якщо функція нирок знижується, то знижується водовидільна її можливість, і тому, якщо людина п'є багато рідини, то ця рідина буде затримуватись в організмі. В цьому є доказова база. По всім трьом оцим групам хронічна хвороба нирок першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої були проведені відповідні дослідження, і ми були ініціаторами деяких з цих досліджень, і результати свідчать про наступне. Гіпергідратація ефективна лише при хронічній хворобі нирок першої стадії. Тут ми кажемо не просто, що можна пити, а вона ефективна. Якщо людина хоче подовжити своє життя, якщо вона не хоче бути дегідратованою, якщо вона хоче, щоб клітини працювали в оптимальному режимі гідратації, дійсно немає обмежень вживання рідини, якщо немає обмеження функції нирок. Або це обмеження є, але швидкість клубочкової фільтрації понад 90. Якщо людина має ХХН другого ступеня, тобто швидкість клубочкової фільтрації 90-60, то робиться проба на функціональний нирковий резерв. І якщо людина має нормальний функціональний резерв, вона дійсно може вживати рідини стільки, скільки вона захоче. Але якщо хвороба нирок третього або п'ятого ступеню, то ми попереджаємо пацієнтів, будь ласка, не вживайте багато рідини, вживайте стільки, щоб вона давала нормальний фізіологічний діурез, літр 200, літр 800. При цьому дуже важливим є, яку рідину вживати. На сьогодні ми не рекомендуємо їхати на води і пити мінеральні води понад 10-12 діб, тому що мінеральні води, які в Україні, вони мають високу мінералізацію, і їх вживання, особливо у людей, які мають знижену функцію нирок, може дати зворотній ефект, негативний ефект. Тому Треба дійсно води багато пити, але якщо швидкість клубочкової фільтрації нормальна, це буде сприяти здоров'ю. Якщо швидкість клубочкової фільтрації знижується, то треба обмежувати рідину. І примусова гіпергідратація, тобто надмірне свідоме вживання рідини, воно повинно базуватися у здорових людей на нормальному діурезі літр 200, літр 800. Одній людині треба випити 4 літра, і вона дасть стільки сечі, іншої треба випити 500 мл, і вона дасть стільки сечі. І це і буде якраз гіпергідратація така, яка має фізіологічну норму, тобто фізіологічний діурез 1,2, 1,8 і норма осмолярну сечу. Я згадав, що треба пити нормальну воду, воду, яка має достатню кількість споживчих речовин, мінералу, осаду, но цей мінеральний осад не повинен бути великим, тобто мінералізація води не повинна перевищувати 1000, а взагалі, чим менша мінералізація води, тим вона більш приваблива і тим вона більш дружелюбна до нирок. Ну, один з таких прикладів РІО, ви бачите її на цьому слайді, низька мінералізація, і ця водичка доброзичлива до нирок. Таким чином, дезінтоксикація при хронічній хворобі нирок визначається розрахунковою швидкістю клубочка фільтрації. Якщо функція нирок нормальна – реосорбілакт. Якщо вона починає потрошки зменшуватись – латрен. Якщо вона низька – тівортін, тівортель. Обмеження ці виникають при хронічній хворобі нирок 3, тобто коли швидкість клубочка фільтрації розрахункова менше, ніж 60, і особливо при швидкості клубочка фільтрації менше, ніж 45. І для того, щоб залишатися здоровим молодим, дійсно примусова гіпергідратація має сенс. Проте її треба контролювати за фізіологічним діурезом і, якщо є така можливість, за імпедансом. Тобто гідратація людини повинна відповідати і фізіологічній нормі, або буде трошки-трошки більша. І це дійсно допомагає підтримувати оптимальні процеси в наших клітинах. Дякую за увагу.
Дмитро Дмитрович, вам дякую. Єдине одне запитання дуже швидко, щоб не забирати ваш час, який ми і так вже забрали. Які об'єми розчинів можна вводити пацієнту із третьою ступеню хвороби нирок?
Ми намагаємося не вводити понад 400 мл.
Зрозуміло.
Четверта 200 мл, п'ята 200 мл.
Зрозуміло. Я вам дякую і ще раз перепрошуємо, що довелося вам чекати. До нових зустрічей.